Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. А троянди вже відквітували першим цвітінням, лише деякі, ось бачите, тішать нас своїм цвітінням і готуються на друге цвітіння. А тим часом я хотіла з вами поговорити про свою городину і куди ми діваємо рослинні рештки. І так, подивіться, будь ласка, короткий екскурс по своєму городику. Якщо ми подивимося зліва, то ми побачимо, як у нас ростуть томати, помідорчики. Дивіться, вони вже спіють. Це у нас помідорчики тут з краєчку ростуть, помідори чері, за ними дебарао. Насіння я сама висіваю, роблю, сама вирощую розсаду, висаджую. Це місце у нас колись була тут повноцінна тепличка працювала, зараз від неї залишився тільки каркас, до якого ми підв'язуємо такі високорослі помідори. Інших ми не вирощуємо. Чому? Бо не бачу в цьому доцільності, адже помідори оці плетисті, в'ючі, як ми їх називаємо, вони дуже гарні і для салатів, і для закривання, і для томатів, вони просто прекрасні і чудові. Чирики надзвичайно солодкі, прекрасно, в м'ясорубку, щоб перекрутити томат, не треба їх розрізати, тобто вони полегшують нам життя. <laughs> Ось так. І прекрасно мають смакові якості. Ось так. Вони вже в нас десь тижня-два ми їх смакуємо. І ось так вони зараз виглядають, пасинковані. Ось. Ну і підбитий бордюрчик, звісно, ось бачите, із чорнобривців. <laughs> Ось отак. Далі. Якщо ми подивимось наліво, дивіться, зараз поливаються у нас огірки. Ось <laughs> там квітник, там троянди, а отут поливаються огірки. На наступний рік огірків тут не буде, це буде продовження мого трояндарію, вже все сплановано, замовлено. Ось лежать, дивіться, старенькі простирадла. Навіщо? Бо обіцяють спеку. У період найвищої спеки ми їх накриваємо зверху. Далі дивимось, що у нас тут. Тут у нас росте цибуля, яку ми називаємо чорнушка. Ми висіваємо своє насіння, вирощуємо маленькі цибулинки, далі висаджуємо і отримуємо урожай. Ось вчора, до речі, урожай цибулі ми отут зібрали з двох грядок, і я вам його покажу. Далі росте картопля, тут все зрозуміло. Полуниця, дивіться, полуниця, зібраний урожай, вона зрізана, оброблена проти шкідників, проти кліщів і хвороб.
І ось так вона виглядає. Тут вона замульчована галинням, бачите, між рядочками. Але її треба ще прорідити. Цьогоріч такого урожаю у нас не було в зв'язку з тим, що 10 травня був мороз, саме не заморозок, а мороз у повітрі. І не дивлячись на те, що ми її накривали двома шарами агроволокна, вона все рівно у нас підмерзла, все рівно ягідки зіпсувалися, почорніли квіти, і ми зібрали десь одну третину від того урожаю, який міг би на ній бути. Але нам всього цього вистачило. Тут був часник, вибрали. Далі тут у нас морква, інший сорт картоплі росте. Далі кабачки. Подивіться, будь ласка, ось отак у нас два куща кабачків, і їх нам вистачає із головою. Отут у нас іще, дивіться, огірки ростуть. Огірки я вирощувала в горщиках, щоб були раніше, і висаджувала. Це голландські огірки сорту Маша. Бачите, але знову ж таки, коли були морози, ми їх хоч і накривали, і оберігали від отих холодів, але все рівно в нас вони залишились тільки два кущика із того, що я вирощувала, інші захворіли, і я їх видалила. Далі я підсаджувала, але звісно, що такого урожаю вже у нас не буде, але нам всього вистачить, це точно. Так, ось у нас ростуть перець, дивіться, які перчини вже висять, уже ми їх використовували у їжу і фарширували все. Перець у нас чудовий. За ним росте лохина, дивіться, другий рік кущам, збираємо урожай вже зараз. Ось бачите як. Отак, також замульчовано галинням все під ним, зволожуємо. Зараз дуже жарко, спекотно, надмірно спекотно. Далі баклажани, дивіться, як виглядають. Бачите, ось отакі вже також використовуємо у їжу. Ось відхилила, щоб показати вам. Не знаю, засвічує. Отакі баклажанчики, капуста. Але так, урожай хотіла показати, урожай. Цибуля. Ось вона. Бачите, зібрана, зараз підсихає. Ось у нас часник такий. Нам всього свого вистачає з города. От не дивлячись на те, що городик у нас маленький, але всього вистачає. Ми нічого не купуємо на базарі, нічого ми додатково <laughs> не використовуємо навпаки. Якщо в нас великий урожай, а в нас найчастіше так буває, то ми з кимось ділимось, допомагаємо ЗСУ і городина, і консервації. Тобто Тобто, отакий у нас маленький городик. Але поговорити я хотіла з вами про рештки. Куди ми діваємо рештки рослинності з нашого города. Що таке рештки? Рештки – це ті бур'яни, які у нас виполюються, оте листя із полуниці, яке я зрізала. Всі оця вегетативна маса рослин, яка вже відцвіла, відплодоносила, все це ми збираємо в отаку ось кучу. Дивіться, ось чоловік колись зробив отаку споруду із шифера, бачите, з каркасом. І сюди ми її заповнюємо постійно оцими рослинними рештками. Як бачите, тут листя із полуниці, бачите, кропиння, ось отут наперстянки, дельфініуми. Отут воно все, он троянди, які я зрізала, квіточки, оце все тут. І подивіться, будь ласка, ось трішечки відгребли, і видно, який гарний компост утворюється, гумус, бачите, чорний. Оце найродючіший компост, який можна тільки отримати. Якщо тут копнути глибше, то можна побачити і дощових черв'ячків, ось тільки що підгорнули, і там, можливо, вам видно. Дощові черв'ячки, тут багато бактерій, які переробляють. Дивіться, зараз спекотно, ми цю кучку зволожуємо. Далі походимо по цій кучі зверху, трішечки підтрамбуємо, вона вирівняється, і ми знову додаємо зверху оці всі залишки. Окрім того, ми сюди додаємо залишки, все, що у нас залишається на кухні, оці всі помиї, яєчну шкаралупу ви можете тут побачити, все це тут. І раз на 2 роки ми цю кучку розбираємо, розвозимо по городу і вкопуємо. І хочу вам сказати, що це значно покращує родючість на нашому огороді. Ось отак. Що хочу сказати, от через місяць десь у нас вже починається викопування огороду, викопування картоплі, і це все знаменується такою димовою суцільною завісою, що не можна вийти взагалі подихати ввечері, настільки багато цього стоїть диму, клуби диму стоять, всі люди від цього страждають, і тим не менш всі наші сусіди, вони спалюють бадилля. Ми ніколи не спалюємо бадилля, ми збираємо сюди або на кучу, а якщо вона заповнена, то ми лишаємо ці кучки прямо на городі. За зиму вони зменшуються разів у 5, а потім ми все це вкопуємо. І на тих місцях, де лежали оці кучі, це вже помічено. Там Надзвичайно родючий ґрунт. Це дуже помітно на картоплі. От росте картопля рівно, а в тих місцях, де лежали кучі, вона має і зеленіше листя, і більшу вегетативну масу, і далі збираємо звідти більший урожай. І помічено, що коли ось у наші знайомі спалили на городі бадилля, і на оцих місцях кострищ вони потім скаржилися, що в них нічого не родило. Просто на цьому місці нема нічого, гола земля. Ну, звісно, що це так буде. Там же випалили і дощових черв'ячків, і бактерії, і випалили всю органіку із ґрунту. На чому жити бактеріями, оселятися новим? Ні, там нічого не буде. Так що ми за екологічне ведення господарства, наскільки це можливо. І дивіться, оця яєчна шкарлупа, що про неї? У нас шкаралупи ці, у нас ґрунт закислений сам по собі на огороді, а яєчна шкаралупа, вона дає можливість зменшити кислотність ґрунту природнім шляхом. І окрім того, я вичитала, що ця яєчна шкаралупа, вона діє як приманка для вовчків, вони її з'їдають і від неї гинуть. Що вона там з ними робить, процарапує, можливо, їхній стравохід, не знаю. Але вони гинуть. Ми не травимо вовчків у себе на огороді, це вже багато років. Ми абсолютно цю отрутохімікати не використовуємо в себе на городі. Тобто за екологічне ведення господарства. До речі, білокрилку труїли на огороді в себе на капусті. Ми її труїли амоніаком, амоніачним розчином із милом, тобто також зменшуючи отруйність цього. Тобто, де можна, ми не використовуємо отрутохімікати, де це просто неможливо цього уникнути. Звісно, що сучасне ведення господарства не може без цього. Ось отак. Ось така сьогодні тема. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!